Вас вітає канал «Освітні історії». Сьогодні ми, знаєте, беремося за одну з таких, ну, дуже яскравих історій нашого козацтва. Знаменита відповідь запорожців турецькому султану Мехмеду четвертому.
О, так, ця історія, вона ж майже візитівка, правда?
Абсолютно. Багато хто одразу уявляє картину Рєпіна, де козаки ем, регочуть, складаючи отой зухвалий лист. Це ж потужний символ, зневага до ворога, воля, незламність.
Справді, картина Рєпіна, вона зробила цю сцену, ну, майже фотографічним доказом для багатьох, всесвітньо відомою. Але отут, власне, і головне питання на сьогодні. Наскільки це все відповідає дійсності?
Саме так.
Чи це, скажімо так, реальне листування було? Чи це більше така, знаєте, блискуча легенда, яка просто втілила народні мрії про героїв?
От саме це ми і спробуємо розібрати. Наша місія сьогодні – зануритись в історію, спробувати відділити факти від, ну, фольклору і зрозуміти, чому ця історія, хай навіть вона і не зовсім документальна, стала такою важливою.
Гаразд, давайте тоді почнемо з контексту. Треба уявити собі Східну Європу, друга половина сімнадцятого століття.
Ох, там же котел кипів.
Ще який? Це ж час, ну, просто безперервних війн, зради, союзи змінюються постійно, інтриги. І от на цій арені діяли кілька великих гравців.
З одного боку, Річ Посполита, величезна держава, правда. Польща, Литва, українські землі. Але вона тоді м, переживала не найкращі часи. Глибока криза, шляхта між собою чубиться, війни з усіма сусідами.
Так, а зі Сходу тим часом піднімалося Московське царство. Воно набирало силу, хотіло розширити вплив, території, ну, класика.
А з півдня?
А з півдня грізна Османська імперія. На той момент вона була, можна сказати, на піку своєї могутності. Султан Мехмед четвертий, от той самий, мав амбітні плани щодо Європи. Підкорити, розширитись.
І десь між оцими всіма гігантами наша Запорозька Січ. Це ж не просто військова база була, правда? Унікальне явище.
Точно. Їх часто романтизують, мовляв, щит християнського світу. Але, знаєте, реальність була складнішою.
Тобто,
Тобто вони були серйозною силою, вагомою, могли впливати на розклад сил у регіоні. І діяли вони досить, скажімо так, автономно.
виходячи з власних інтересів.
Саме так. Сьогодні союзники з поляками, завтра з Москвою, а могли й з кримськими татарами домовитись, хоч ті й васали султана. Непередбачувані були, але дуже впливові.
І от на цьому тлі, значить, вибухає війна. тисяча шістсот сімдесят другий рік. Османи проти Речі Посполитої. Це і стало каталізатором, так.
Абсолютно вірно. Величезна османська армія, і на чолі сам султан Мехмед четвертий. Його ще Авджі, мисливець, прозивали. І от вони вторгнуться на Поділля.
І захоплюють Кам'янець-Подільський.
Так, а це ж була фортеця, яку вважали неприступною. Це був шок для всієї Європи, не лише для Речі Посполитої.
І наслідком став Бучацький мир, тисяча шістсот сімдесят другий рік. Дуже принизливий договір.
Дуже. Річ Посполита втрачала Поділля, а значна частина правобережної України вона переходила під владу, власне, Османської імперії та її ставленика гетьмана Дорошенка. Здавалось, все, турки йдуть далі.
Але тут на сцену виходить
Іван Сірко. Ключова фігура нашої історії. Кошовий отаман Запорозької Січі. Це ж постать, ну, майже легендарна. Кажуть, понад п'ятдесят битв і жодної поразки.
жива легенда.
Його походи на Крим, на османські володіння, вони реально тримали Стамбул у напрузі.
І от саме Сірко зі своїми козаками, він відмовився визнавати цей Бучацький мир і владу султана, продовжував боротьбу. І отут, за легендою, все і почалося, оце листування.
Так розповідає легенда, що нібито десь у тисяча шістсот сімдесят шостому році розлючений султан, ну як же, якісь там козаки йому не коряться, надіслав на Січ листа з вимогою негайно скласти зброю.
І лист той був, за переказами, дуже пишний.
О, так. Типовий східний стиль, пихатий, самовихваляння, перелік титулів там просто кілометровий.
Ну, нагадайте хоч кілька.
Ну, там було щось на зразок. Я, султан, син Мохамета, брат сонця й місяця, онук і намісник Божий, володар царств Македонського, Вавилонського, Єрусалимського.
Ого!
Цар над царями, невідступний хранитель гробу Ісуса Христа, навіть опікун самого Бога. І ще купа всього. Мета зрозуміла – вразити, налякати, показати велич.
Щоб козаки тремтіли.
Ну так. І завершувалося все це, звісно, ультиматумом. Здавайтеся добровільно, без опору, бо буде гірше.
А реакція козаків? Ну, якщо вірити легенді.
А реакція за легендою була дуже козацькою. Зібралися на раду, прочитали, довго реготали, а потім доручили писарю, ану, склади їм відповідь.
І оця відповідь – це ж просто феєрверк, народний гумор, сарказм, зухвалість.
Точно. Повний контраст із пишномовністю султана. Проста мова, соковита, десь і міцне слівце проскакує. Вони ніби взяли всі його титули і просто перевернули догори дригом.
Ну от, наприклад.
Замість брата сонця й місяця – ти, шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш і самого Люцифера секретар.
Хм.
Замість непереможного лицаря – оце знамените, який ти в чорта лицар, коли голою сракою їжака не вб'єш. Ну й далі – вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуб. Цілий список.
Так, так, пам'ятаю.
Великого і малого Єгипту свинар, вірменська свиня і так далі. А закінчення яке? Числа не знаємо, бо календаря не маємо, місяць у небі, рік у книзі, а день такий у нас, як і у вас, поцілуй за це ось куди нас.
Саме воно. І підпис «Кошовий отаман Іван Сірко з усім кошем запорозьким». Історія, звісно, неймовірно колоритна, просто проситься стати хітом, але...
Але що каже історія? Наука? Чи є хоч якісь докази, що все це було насправді, саме так, як описано?
І отут, власне, починається найцікавіше, тому що з доказами, ну, складно. Дуже складно.
Тобто?
Оригіналу відповіді запорожців, от саме того тексту, датованого тисяча шістсот сімдесят шостим роком, його не знайдено. Немає.
Ова.
І більше того, немає і оригіналу того самого пишного листа-ультиматуму султана. Тобто документів саме сімнадцятого століття, які підтверджували оцей обмін листами, їх просто не існує.
Нічого собі. Це ж головний аргумент скептиків виходить.
Абсолютно. Жодного папірця з того самого часу.
Зачекайте, а як же тоді, звідки взялася легенда? На чому вона тримається? Звідки Рєпін сюжет узяв?
А от що є, то це кілька десятків варіантів цього листування. Вони збереглися в архівах в Україні, в Росії, в Польщі, але всі вони це копії, зроблені значно пізніше, переважно аж у вісімнадцятому столітті.
Тобто через сто років або й більше.
Саме так. І що ще важливо, ці версії, вони суттєво відрізняються одна від одної. І за змістом, і за стилем. Немає такого, знаєте, єдиного канонічного тексту.
Ага, це вже цікаво. Тобто текст ніби жив своїм життям, змінювався. А що ж тоді дослідники думають про ці копії з вісімнадцятого століття?
Ну, більшість істориків сьогодні сходяться на думці, що відомий нам текст листа – це скоріше продукт, ну, літературної творчості, народної творчості. Можливо, його потім ще й редагували в козацькій канцелярії вже у вісімнадцятому столітті.
Тобто це не прямий запис події.
Скоріше за все, ні. Ймовірно, в основі лежали якісь реальні події, можливо, навіть якесь реальне листування було, але зовсім інше, не таке лайливе, скажімо так.
А які ще аргументи є проти автентичності саме оцього тексту, який ми знаємо?
Ну, по-перше, це ж кричуще порушення дипломатичного етикету того часу. Навіть якщо ви вороги, навіть якщо війна між правителями, все одно існували певні формальності, ну не могли вони обмінюватися такими образами офіційно.
Тобто відверта лайка – це було б нонсенсом.
Абсолютно. Навіть якщо уявити, що хтось таке написав би для себе, то навряд чи б це відправили офіційним каналом і тим більше зберігали б потім в архівах як документ. Це більше схоже на сатиру, на памфлет.
Зрозуміло. Тобто радше такий собі гумористичний твір, а не депошта.
Дуже схоже на те. По-друге, є питання з мовного аналізу. Деякі слова, звороти, навіть канцеляризми, які є в тексті, вони характерніші саме для вісімнадцятого століття, а не для сімнадцятого.
Наприклад.
Ну, певні форми звертань, деякі бюрократичні конструкції, вони вкорінилися пізніше. Це може вказувати, що текст редагували або навіть створювали вже значно після описуваних подій.
І третій момент – це от якраз та різноманітність версій, про яку ви казали.
Так, якщо є багато різних копій, які сильно відрізняються, це свідчить, що не було якогось одного правильного оригіналу. Текст передавався, можливо, і усно, обростав новими деталями, жартами, кожен переписувач міг щось додати від себе, зробити ще смішніше, ще по-козацьки.
Отже, якщо підсумувати думку більшості істориків, відомий нам лист запорожців – це скоріше літературна пам'ятка, сатиричний твір, можливо, навіть якась пропаганда того часу.
Саме так, дуже влучне визначення – літературна пам'ятка, яка геніально вловила дух епохи і характер запорожців. Можливо, він і справді слугував для підняття бойового духу, така собі інформаційна зброя, щоб показати власну гідність і зневагу до грізного ворога.
Але ж якщо це наймовірніше літературний твір, а не документ, то чому ця історія стала такою неймовірно популярною, майже символом козацтва?
А отут ми підходимо до Рєпіна. Ілля Рєпін і його картина «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Неможливо переоцінити її роль.
Він її довго писав, здається.
Понад десять років, і він дуже ретельно підійшов до справи, вивчав історію, збирав козацький одяг, зброю, їздив на Хортицю, консультувався з істориками.
Знаю, там же прототипи були відомі люди. Яворницький історик позував для писаря, генерал Драгоміров для Сірка.
Точно. А письменник Гіляровський для того козака, що так заразливо регоче в центрі. І коли картину показали публіці, це було тисяча вісімсот дев'яносто перший рік, вона мала, ну, просто шалений успіх.
Чим вона так вразила?
Не лише майстерністю, звісно, а самою енергією. Атмосферою козацької вольниці, живими емоціями, оцим сміхом як відповіддю на погрози. Це було щось.
Тобто Рєпін, виходить, не просто намалював ілюстрацію. Він ніби канонізував цю легенду, зробив її візуальним фактом для мільйонів.
Великою мірою так. Картина зробила цю історію частиною масової культури, закріпила її в пам'яті. Завдяки Рєпіну світ побачив саме такий образ гордих, незалежних, дотепних запорожців.
Добре. Припустимо, сам текст – це літературна містифікація, фольклор. Чи означає це, що його цінність, ну, менша?
Аж ніяк. От зовсім ні. Навіть якщо це не документ у строгому сенсі слова, це безцінна пам'ятка української культури.
У якому сенсі?
Ну, дивіться, цей текст – це ж яскраве свідчення національного характеру, почуття гумору, сатиричний талант, незламність духу. Він чудово показує менталітет козацтва, сміливість перед небезпекою, незалежність, гострий розум.
І гострий язик.
Можна сказати, що гумор, сарказм – це була їхня психологічна зброя, спосіб зберегти гідність в екстремальних умовах.
Саме так. І саме тому ця легенда виявилася такою живучою. Вона ідеально лягала на народні уявлення про героїв. Вона давала надію, надихала. Оцей образ козака, що сміється в обличчя султану, він став архетипом українського воїна, сильного духом передусім.
А чи була хоч якась реальна основа для виникнення саме такої легенди, окрім загального протистояння Січі й османів, може, був якийсь конкретний привід?
Цілком міг бути. Історичний Іван Сірко, він же реально був серйозним подразником для Стамбулу. Дуже серйозним.
Наприклад, наприклад, у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, тобто якраз за рік до цієї гіпотетичної дати листа, Сірко здійснив дуже успішний похід у Крим. Розгромив татарські загони, турецькі гарнізони, звільнив тисячі невільників.
Тобто реальні причини для гніву в султана Мехмеда четвертого точно були, він мав бути розлючений.
Безумовно. Після такого походу цілком імовірно, що між Січчю та Стамбулом або його васалами в Криму могла відбутися якась гостра дипломатична переписка.
Але, мабуть, без лайки.
Скоріш за все, без такої лайки, як у відомому тексті. Але вона могла бути сповнена взаємних звинувачень, погроз, демонстрації сили. І от ця реальна, хоч і не така барвиста кореспонденція могла стати тим зерном, з якого потім і виросла оця розкішна квітка народної легенди.
Отже, підбиваючи підсумки, відповідь на питання, чи був лист, виходить така, знаєте, багатошарова, неоднозначна.
Саме так. Якщо ми питаємо про конкретний текст, той самий знаменитий з вісімнадцятого століття, який Рєпін малював, то відповідь найімовірніше ні. Це літературний твір.
Але
Але якщо ми питаємо, чи був факт жорсткого протистояння Січі і османів, чи була зухвала відповідь козацтва на тиск імперії, чи був незламний дух, готовність захищати свободу, тоді відповідь однозначна так.
тоді.
Все це було, і це вже не легенда, це історична реальність. Протистояння Сірка і султана – це факт.
Виходить, легенда про лист – це щось більше, ніж просто історичний анекдот. Це ем, важливий культурний феномен.
Він же брав участь у формуванні української ідентичності, чи не так?
Безумовно. Ця історія нагадує, що сила народу, вона не лише у зброї чи багатстві, вона у силі духу, у гідності, у вмінні зберегти оптимізм і навіть посміятися над ворогом у найскрутніші часи.
Оця здатність відповісти на грубу силу не лише зброєю, а й дотепним нищівним словом – це те щось дуже українське, здається, воно й сьогодні резонує.
І в цьому контексті, можливо, й не так уже й важливо, чи були написані саме ті слова на папері у тисяча шістсот сімдесят шостому році. Важливо, що дух цих слів, символ незламності, гідності, він глибоко вкорінився в народній пам'яті, в культурі.
І це, знаєте, підводить до цікавого питання для роздумів. Наскільки сильно от такі історичні наративи, навіть якщо вони частково міфи чи легенди, впливають на нас сьогодні, на наше сприйняття себе, на готовність протистояти викликам? І як тут відрізнити спадщину, що надихає, від якихось, можливо, небезпечних ілюзій?
Це справді важливе питання, дуже актуальне. Над ним варто замислитись кожному, хто цікавиться історією та її уроками.